Шалом, це Славка. Одна добра людина задонатила нам засою, щоб ми поговорили за різницю в льодяних вінах між сотернами бордоськими і кандійською мальвазією, котру зараз можна знайти хіба що на Італії, ніяк не на Канді, я скажу, не на Кріті. Але, ну, коротше кажучи, мальвазію ми випили ще перед тим за свої, а сотерн зараз допиваємо. Ми обов'язково зробимо цей сюжет, але отут Трамп в своїй соціальній сіті назвав Зеленського диктатором без выбора. Оце полная атака Трампа на Зеленского в журнале «Труд Социал». Подумайте об этом. Скромно успешный комик, ну куды ему против более успешного комика Трампа? Убедил Соединенные Штаты Америки потратить 350 миллиардов долларов, чтобы ввязаться в войну, которую невозможно выиграть у России, которая никогда не должна была начинаться, но войну, которую он без США и Трампа никогда не сможет урегулировать. Соединенные Штаты потратили на 200 миллиардов долларов больше, чем Европа, и деньги Европы гарантированы. Как? Я не знаю. В то время как Соединенные Штаты ничего не получат взамен. Почему сонный Джо Байден не потребовал уравнения, если эта война гораздо важнее для Европы, чем для нас? У нас большой прекрасный океан в качестве разделителя. Бачите, Трамп меня за океан, до нашей губернии Путин не дойдет. Вдобавок ко всему, Зеленский признает, что половина денег, которые ему отправили, пропала. Он отказывается проводить выборы, имеет очень низкий рейтинг в украинских опросах. И единственное, с чем он был хорош, это играть с Байденом как на скрипке. Диктатор без выборов, Зеленский должен действовать быстро, иначе у него не останется страны. В то же время мы успешно ведем переговоры о прекращении войны с Россией, что по всеобщему признанию может сделать только Трамп и администрация Трампа. Байден никогда не пытался, Европа не смогла принести мир, а Зеленский, вероятно, хочет сохранить кормушку. Это голос России, я так понимаю. Я люблю Украину, но Зеленский проделал ужасную работу, его страна разрушена, миллионы людей погибли напрасно, и так продолжается. Ну, що можна сказати? Daily Mail я пошукав, що там Венс нагнав, ну, как он смеет на Трампа, грозился самыми тяжкими последствиями, собаки уже затявкали, пошла атака, все уже. Ну, що про це все можна сказати? Если это не конфлікт, хотів би я от вперше, це нині поки що так, найбільше мені хочеться знайти, побачити пока алмаза нашего 100 комментарий ко всему этому. Очень хочется послушать мне алмаза нашего 100.
Да бандиты какие-то пришли к власти.
А сюда не бандиты, пророссийские.
Ну так ведут себя только бандиты, чё?
Ну вот пока что вот було голосування на этом, да, поддержка Трампа в кадрі Зеленського 3580 не поддержка. Ну зараз боти набіжать, зміниться, я думаю, динаміка.
Що на все це можна сказати? Ну, хамство Венса ми якось переживемо. Я думаю, що буде цікаво. І скажу, що, ну, я не знаю, чесно сказати, я вперше починаю жити в неочікуваній для мене ситуації. І після того ви мені будете казати, що не надо стремиться порешать з Путіним. Я боюсь, що доведеться нам порішати з Путіним, а не з Трампом. Тому що я не бачу сенсу решать з Трампом, когда все равно потом придется решать з Путіним. Я не скажу, що наша ситуація гірша, ніж ситуація Фінляндії. Але я скажу, що вона вже перестала бути ліпшою, тому що Путіну нема чим займатися, крім нас, і проблеми з Трампом Путін вирішив на даний момент і може зосередитися на нас. Ми сподівалися, що конфлікт двох долбойобів буде не до нас і ми пропетляємо. Виявилося, ні, що двом долбойобам вистачило розуму об'єднатися проти України, яку вони вважають слабшою, і Європи. Значить, з ситуації фінської 44 року ми плавно переходимо на ситуацію угорську 45-го року. Ну, я скажу, в цій ситуації пропозиція доброї людини, донатора нашого щирого, поговорити за вино, за кіпрську мальвазію, за льодяний, за сотерни. Я думаю, треба буде. Подивимося, який комік з мене, чи зможу я достатньо весело в такій ситуації говорити за віна. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Ну, я думаю, вот эта реакция людей, которые они еще раз доказали, как они боятся Зеленского. Потому что он им мешает.
Да, ну это да. Та страх, ненависть, ну, розумієте, це от его, це говорить его, але я давно таких мерзавців. Кулідж проти, да старий Кеннеді, слухайте, старий Кеннеді, родоначальник цього вшивого клана, не був таким мерзавцем, як нинішній. Ну, побачимо.